Час новин на Апостроф TV. Севастопольський госпіталь забитий пораненими окупантами. Тіла загиблих везуть камазами. Втрати Росії після штурмів на Авдіївському та Запорізькому напрямках колосальні. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Кринки контрольовані Збройними силами України. Заява Шойгу про витіснення ЗСУ зі стратегічно важливого населеного пункту на лівобережжі Херсонщини не відповідає дійсності. Один із найширших ЄС погодив черговий пакет санкцій проти Росії. Після письмової процедури документ буде офіційно затверджений на другі роковини повномасштабного вторгнення. Не стало Степана Хмари, героя України, борця за незалежність та політв'язня радянських таборів. Про життя та боротьбу українського дисидента розкаже Апостроф TV. Бої за дачне поселення Кринки у Херсонській області продовжуються. Українські воїни утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра. Повідомляють Сили оборони Півдня України. Заява російського міністра оборони Шойгу про нібито зачистку населеного пункту наші оборонці називають маніпуляцією. За інформацією військових, після невдалої спроби штурму і через суттєві втрати окупанти відійшли на заздалегідь підготовлені позиції. Нагадаю про те, що росіяни нібито зачистили Кринки, Шойгу повідомив Путіну під час звіту про взяття Авдіївки. Поселення Кринки залишається фактично єдиним плацдармом українців на лівому березі, а тому має особливе значення для росіян, які продовжують утримувати під окупацією лівий берег Херсонської області. Іран надав Росії потужні балістичні ракети класу «Земля-Земля». Про це пише Reuters із посиланням на 6 джерел. За інформацією видання, це вже четверта поставка ракет і в найближчі кілька тижнів має відбутись ще кілька. Попередньо частина ракет була доставлена Каспійським морем, ще частина авіатранспортом з Ірану до РФ. Серед того, що росіяни вже отримали, балістична зброя малої дальності, яка здатна вражати цілі на відстані до 700 кілометрів. Міністерство оборони Ірану та Революційна гвардія, яка контролює іранську програму балістичних ракет, відмовились від коментарів. В Росії поставки теж не коментують. Росія щонайменше двічі атакувала українську територію експериментальною ракетою «Циркон», вважають у Київському науково-дослідницькому інституті судових експертиз. Під час масованого обстрілу столиці 7 лютого Російська Федерація застосувала не одну, а дві протикорабельні ракети. Уламки однієї з них знайшли у Дніпровському районі столиці, іншу виявили в Київській області. Росіяни називають «Циркон» гіперзвуковим, утім його технічні потужності не відповідають швидкісним характеристикам, про які заявляли загарбники. Українські дослідники мають сумніви щодо точності російської розробки, адже обидві ракети були уражені ППО й не досягли своїх цілей.
Євросоюз погодив 13-й пакет санкцій проти Росії. Він буде одним із найширших, затверджених ЄС, йдеться у повідомленні Європейської ради. У санкційних списках майже 200 осіб і компаній. Обмеження торкнуться не лише військових організацій і підприємств, а й центрів, що займаються воєнною підготовкою підлітків. У списках так звані міністри з окупованих територій Донбасу та Херсонської області. І обмеження проти росіян та білорусів, які причетні до депортації дітей з України. Санкційний пакет має пройти письмову процедуру та буде офіційно затверджений до 24 лютого. Помер український активіст та політв'язень радянських часів Степан Хмара. Йому було 86 років. Дисидент і антикомуніст. Він був в опозиції усе своє політичне життя. Так було у часи СРСР, так і після проголошення незалежності України. Останні місяці він лікувався від онкології та, попри те, називав себе оптимістом і мріяв побачити перемогу України. Про життя українського героя у наступному сюжеті.
Він пережив післявоєнний голод, арешт й ув'язнення на Уралі та, попри все, активно виступав проти радянської окупації. Степан Хмара увійшов в історію України як борець за незалежність, що не боїться ні влади, ні хвороби, з якою змагався останні місяці. Про те, що Степан Ількович пішов у засвіти, сповістила його дружина.
Не хочу у це повірити, не хочу це писати. Мій найдорожчий у світі чоловік помер. Усе. Ми усі робили усе, що могли, і навіть більше. Ми так хотіли, щоб він був із нами, коли проголосять нашу перемогу. Я так хотіла бачити його щасливе обличчя.
Він народився в селі на Львівщині, мріяв стати істориком або правником, щоб відстоювати права українців. Та дисидентський рух і самовидав забороненої літератури швидко привернули до нього увагу кегебістів. Перше затримання – 1975 рік. Відправити його за грати не змогли через відсутність доказів. Та вже за 5 років його чекає суворий вирок за політичну та правозахисну діяльність. 7 років ув'язнення в таборах суворого режиму та 5 років заслання.
Я то назвав феноменом павука. Коли був під час слідства в камері, спостерігав за поведінкою павука. Зимою він сидить у куточку спокійно тижнями, а потім раптом проявляє активність, бігає по стелі, пускає нитку посередині кімнати. Так день-два, а потім знову залягає в куток і сидить там ніби мертвий. Хоча нічого не їсть, ні комашки, ні мушки. Виживання в карцері – це феномен павука.
У 1990-му Степана Хмару обрали народним депутатом українського парламенту. В цей же рік він підтримав студентську революцію на граніті. Він прийшов у табір протестувальників і теж витримав 13-денне голодування. Ті, хто були з ним тоді поруч, зараз закликають не забувати про вклад героя у незалежність держави.
Мій вчителю із часів революції на граніті 1990-го, одвічний наш герою і невтомний борцю за вільну і соборну Україну. Тепер ваша душа здобула спокій у царстві Господнім. І ми, горюючи, маємо пильнувати, щоб пам'ять про вас не згасла у серцях народу, а ваші мудрість і відвага іще більше освітлювали нам шлях до вивільнення з нищівних пут і освячували наші дії.
У незалежній Україні продовжив політичну кар'єру, був народним депутатом та активістом, брав участь у помаранчевій революції 2004-го та Революції Гідності. Останнім часом Степан Ількович багато хворів та, попри погане самопочуття, продовжував активно провадити громадську діяльність. Зокрема, навесні та влітку 2023-го він брав участь у судових процесах над беркутівцями, які розстрілювали мирний Майдан.
Ви патріотом називаєте вбивців. Патріотом України. До якого цинізму треба дійти? Ви можете все, що завгодно говорити, але називати того покидька патріотом, на якому кров невинних людей.
В останні місяці він боровся за життя у віденській клініці і жартував у соцмережах. Мовляв, чутки про нього перебільшені, він ще збирається немало прожити. Артем Мороз для Апостроф TV.
Фіктивні довідки про погане здоров'я, волонтерські списки та перехід через кордон під прикриттям. Служба безпеки України викрила схему для ухилянтів у 5 регіонах. За свої послуги ділки подеколи просили до 10 тисяч доларів. Серед затриманих військком із Полтавщини. Він брав хабарі з керівників місцевих підприємств та обіцяв бронювання від призову. Бізнес на підроблених довідках влаштували двоє посадовців із Вінниці. За гроші вони виписували діагнози, які дозволяють уникнути мобілізації. Серед варіантів, до яких вдавалось охоче заробити на ухилянтах, внесення до системи «Шлях». Це дає змогу перетнути кордон як водій міжнародних рейсів. І водний маршрут до зарубіжної країни. Гідрокостюми входили у вартість послуг. У Росії застрелився пропагандист і зет-блогер Андрій Морозов з позивним «Мурс». Його передсмертну записку публікує телеграм-канал «Астра». І він скаржиться на цькування з боку керівництва та інших пропагандистів на чолі з Володимиром Соловйовим. Шквал критики Морозов отримав після свого допису в Телеграм про втрати російської армії під час штурму Авдіївки. З його слів, низка підрозділів Збройних сил РФ у боях за місто сточені під нуль. А втрати російської армії на цій ділянці за 4 місяці 16 тисяч армійців. Це більше, ніж Росія зазнала в афганській війні. У Міноборони РФ повідомлення про смерть пропагандиста не коментували.
В тимчасово окупованому Севастополі госпіталь забитий пораненими російськими військовими. Скалічених загарбників везуть практично цілодобово, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Причина шаленого напливу трьохсотих – недавні штурми в Авдіївці та на Запорізькому напрямку, пишуть партизани. Більше того, тіла вбитих привозять камазами через велику кількість. Нагадаю, за минулу добу на полі бою наші збройні сили ліквідували більше 1000 осіб живої сили російських армійців. Загалом, за даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили більше 400 тисяч військових. Українські хірурги вперше самостійно пересадили кістку з гомілки у щелепу. Це одна з найважчих операцій у щелепно-лицевій хірургії. Щоб кістка прижилася, треба ювелірно з'єднати купу маленьких судин завтовшки лише з людську волосину. Першим пацієнтом став 25-річний військовослужбовець. Йому ворожий уламок понівечив частину обличчя. Який вигляд пацієнт має зараз і як триває відновлення – далі у матеріалі.
Рубець на правій щоці і свіжий шрам на шиї військового. Андрій Грушко без слів пояснює. У свої 25 хлопець уже пройшов пекло війни. На початку повномасштабного вторгнення опинився в гарячих точках Донбасу. І замість керма трактора у цивільному житті довелося вправлятися з протитанковим гранатометом на фронті. Березень 22-го міг стати для нього фатальним. Під час виконання бойового завдання уламок російського снаряду понівечив Андрію частину обличчя.
Я стояв з колегою на позиції. У нас було там, може, чоловік 5-6, але всі були в окопі, бо там вони були з пулеметчики ДШК. А я був РПГшником, і той колега був, грубо говоря, моїм помічником, який тягав мені ці воги, кажу. Не пам'ятаю, снаряди. І я так пам'ятаю, стою, прилітає, я падаю на коліно, дуже сильно пищало в ушах. Я почав кричати.
Побратими змогли відтягнути пораненого хлопця у найближче укриття. Пригадує, тоді був готовий прощатися з життям.
Саме страшне було, коли заходили хлопці, з якими я служив, там офіцери заходили в підвал. Так заходять і дивляться на мене такими очима, і ти бачиш у них в очах вони говорять, рот говорить, що все буде добре, Андрій, тримайся. А насправді ти дивишся, і у них в глазах прощання, грубо говоря, з тобою. Ну, той погляд, то дуже самий страшний погляд.
Кровотечу зупинили і екстрено евакуювали пораненого з фронту. Після майже 2 років лікування у різних медичних закладах Андрій потрапив до Національного реабілітаційного центру «Незламні». Тут йому провели операцію з реконструкції нижньої щелепи.
Мені зібрали, поставили одну здорову пластину, таку отсюда до сюди, прям дуже здорову, і 8 маленьких. І треба було, щоб щелепа мало зрослася докупи. І так як вона за рік часу у мене не зрослася, От в жовтні минулого року зробили втручання мені таке доволі крупне. З таза кістку взяли, прикрутили в щелепу. Мало спрацювати, але не спрацювало.
Щоб відновити щелепу, вирішили замістити відсутній фрагмент власною кісткою пацієнта. Це одна з найважчих операцій у щелепно-лицевій хірургії. Аби кістка прижилась, робота хірурга має бути ювелірна.
Складність цієї операції в тому, що як складний як забір малогомілкової кістки, так і відкриття судин на шиї, які полягають в тому, що ми не просто забираємо кістку, а разом з артерією і з двома венами і накладаємо мікросудинні анастомози.
Мікрохірургічна операція тривала 14 годин. Та вже за 2 тижні після відновлення обличчя Андрій зміг поїхати додому до сім'ї. В Україні без допомоги іноземних колег такі операції проводять вперше, проте не востаннє. У майбутньому ці складні маніпуляції планують раз на тиждень. Графіки з пацієнтами вже розписані на 2 місяці вперед. Юрій Устименко для Апостроф TV.
На польському кордоні застрягли 2,5 тисячі українських вантажівок, розповіли у Держприкордонслужбі. Взагалі не пропускають фури, які їдуть з України через КПП Ягодин і Шегині. На другому за важливістю пункті контролю Краківець-Корчова поляки не перешкоджають тільки автівкам із критичним вантажем. Загалом рух ускладнено на 6 пунктах пропуску. Рух же легковиків та автобусів страйкарі не обмежують. На землю падає мертвий супутник. Європейський сателіт «Дідусь», як його охрестили дослідники, працював на орбіті майже 30 років. Історичні кадри запуску ракети з супутником дистанційного зондування на згадку вже ширять інтернетом. Він був першопрохідцем у сфері спостереження нашої планети і проклав шлях для більш досконалих супутників. Сходити з орбіти апарат почав ще у 2011 році і сьогодні повністю завершує свою місію. Більшість його фрагментів згоріли в атмосфері, проте залишки космічного сміття все ж досягнуть східного узбережжя Центральної Африки. Співробітники Європейського космічного агентства запевнили, жоден із елементів, які можуть опинитися в атмосфері, не є радіоактивним чи токсичним. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.